Тваринний і рослинний білок, яка різниця і роль у здоров'ї людини? Всім вітання! Навіщо нам потрібен білок? Так ось, білок має вирішальне значення для різних функцій організму. Він є будівельним матеріалом для наших тканин, м'язів, органів, ферментів, гормонів та імунітету. Він допомагає відновлювати і нарощувати м'язову масу, підтримує метаболічні процеси і дає відчуття ситості. Без достатньої кількості білка людина може відчувати м'язову слабкість, втому, погіршення імунної функції та уповільнене загоєння ран. Білок міститься в різних продуктах харчування, зокрема тваринних і рослинних. І дебати між тваринним і рослинним білком – це давня суперечка, яка триває досі. Тваринні білки зазвичай вважаються повноцінними білками, що містять всі незамінні амінокислоти, в той час як деякі продукти рослинного походження вважаються неповноцінними. З огляду на це ми підготували для вас відео, де розберемо і порівняємо обидва джерела білка, щоб визначити, яке з них найкраще підходить для нашого здоров'я. Тваринний і рослинний білок відрізняється за своїм складом, джерелом походження та впливом на здоров'я навколишнє середовище. Тваринний білок – в чому його переваги? Нежирне м'ясо, риба, яйця та молочні продукти зазвичай є хорошими джерелами повноцінного білка порівняно з рослинними його джерелами. Вони містять усі незамінні амінокислоти, які мають вирішальне значення для побудови та відновлення тканин, а також для підтримки імунної функції і вироблення гормонів. Крім того, тваринні білки багаті на важливі поживні речовини, на вітаміни В12, на залізо, цинк та омега-3 жирні кислоти, які є життєво важливими для здоров'я мозку, вироблення еритроцитів, імунної функції та загальної життєдіяльності. Ба більше, тваринний білок допомагає контролювати вагу, сприяючи насиченню та зменшенню апетиту, що допомагає контролювати споживання калорій і запобігати переїданню. Однак він також містить високий рівень насичених жирів і холестерину, що сприяє виникненню серцево-судинних захворювань. Тому краще споживати тваринний білок у помірних кількостях, щоб підтримувати різні функції організму. Рослинні білки – це фрукти, овочі, квасоля, сочевиця, зернові, горіхи та насіння. Вони багаті на клітковину, яка, як відомо, допомагає поліпшити травлення, сприяє насиченню і допомагає регулювати рівень цукру в крові. Рослинні білки зазвичай містять менше насичених жирів і холестерину, ніж тваринні джерела білку, що робить їх корисними для здоров'я серця і може допомогти знизити ризик серцево-судинних захворювань. Отже, ви можете споживати як рослинні, так і тваринні джерела білку, але намагайтеся їсти тваринний білок зрідка і в помірних кількостях. Крім того, щоб переконатися, що ви утримуєте рекомендовану добову норму білку з рослинних джерел, змішуйте і поєднуйте різні рослинні продукти. Це найкращий спосіб включити обидва види білків до свого раціону і задовільнити добову потребу в білку.